Вітаю вас, дітки! Звати мене Світлана Володимирівна, і сьогодні я вам розповім казочку, яку переказав Іван Франко. І називається вона «Заєць та їжак». Це, мої дітоньки, не є історія, а практика. То нібито так, брехали старі люди, та й я за ними брешу. Бо, певно, ніхто при тім не був, як заєць з їжем сперечалися, а проте воно мусить бути правда. Бо мій дідусь, коли мені це оповідав, усе говорив. Я там при тім не був, але це мусить бути правда, бо мені це старі люди повідали, а старим людям нащо брехати? Слухайте ж, як то воно було. Була свята неділенька, під осінь уже, саме коли гречки відцвітали, сонечко зійшло ясно на небі, вітрець теплий проходжувався по стернях, жайворонки співали високо-високо в повітрі, пчілки бриніли в гречанім цвіті, а люди святочно повбирані йшли до церкви. Все, що жило, радувалось милою днинкою, і їжак також. Їжак стояв собі край дверей своєї нори, заложив руки за пояс, виставив ніс на теплий вітер та й мугикав собі стиха пісеньку. Чи гарно, чи не гарно, кому там що до того. Як уміє, так і співає. Мугикає собі тихенько, а далі подумав. Поки там моя жінка миє дітей та дає їм свіжі сорочечки, дай лишень піду я трохи в поле, пройдуся та й на свої буряки подивлюся, чи добре виросли. Буряки були недалеко від його хати. Їжак брав їх, скільки йому треба було, на страву для своєї родини. І для того і говорив завсіди мої буряки. Ну, добре. Обережно запер він за собою двері і поплівся стежкою в поле. Недалеко пройшов, і саме попри терновий корч хотів скрутити і навправці піти до буряків, аж тут навстрічу йому заєць. Він також так був вийшов на прохід і хотів при цій нагоді навідатись до своєї капусти. Побачивши зайця, їжак поклонився йому чемненько і привітав його святою неділею. Та заєць був собі великий панич і дуже горда штука. Він не відповів нічого на їжакове привітання, а тільки глянув на нього дуже звисоко і відізвався. Ого, а ти чого так рано ось тут по полі волочишся?
На прохід вийшов, відповів їжак. На прохід, зареготав заєць. А я думав, що твоїм ногам ліпше би було лежати, ніж на прохід лазити. Ся насмішка дуже розсердила їжака, бо вже що як що можна йому говорити, все він знесе. Але коли хто його ноги бере на кпини, то він того не може дарувати. Власне, для того ноги в нього були криві. Ти, певно, думаєш, мовив їжак до зайця, що ти своїми довгими лабами більше докажеш? Та певно, відповів заєць. Можемо зробити пробу, мовить їжак. Ану, побиємося об заклад, побачиш, чи я тебе не перегоню. <laughs> Це вже сміх людям казати. Ти своїми кривульками перебіжиш мене, сміявся заєць. Ну, про мене зробимо пробу, коли тебе така охота зносить. А що заклад? Дуката і фляжку горілки, мовить їжак. Приймаю, відмовляє заєць. Давай руку. А тепер біжим. Ну, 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 так нагло не маємо чого квапитися, відповів їжак. Я ще зовсім наче серця. Мушу наперед піти додому, трошка поснідати, а за півгодинки верну на отеє місце. Заєць не мав нічого проти того, бо й йому хотілося перед тим похрупати трохи свіжої капусти. А їжак тим часом поплентався додому. Чекайте, зайчику, думав він по дорозі. Ти надіявся на свої довгі ноги, але я тобі таки заграю не тої. Правда є, що ти панич великий, але у голові у тебе розуму небагато. Заплатиш, небоже, заклад, аж буде курітися. Приходить їжак додому і мовить до своєї жінки. Жінко, вбирайся швиденько, підеш зі мною в поле. А чого мені в поле? Питає їжиха. Знаєш, я з зайцем об заклад побився. Маємо оба бігти на перегони, а хто програє, платить дуката і фляжку горілки. Чи ти, чоловіче, з глузду сунувся? Скрикнула їжиха. Та й з зайцем хочеш у перегони бігати? Вже що хочу, і ти мусиш мені допомогти. Жінка ще щось хотіла балакати, та їжак сказав до неї. Не турбуйся, я вже тобі скажу, як це маємо зробити. Вбирайся тільки живенько, та й ходімо у поле. Що мала їжиха робити? Зібралась та й пішла з чоловіком, а по дорозі їжак мовить до неї.
Слухай, жінко, що я тобі скажу? Бачиш, на оцій довгій ниві мають бути наші перегони. Заєць буде бігти одною бороздою, а я другою. Відтам згори починаємо бігти. Отже, ти стань собі ось тут, у борозді, і коли заєць прибіжить сюди, то ти підніми голову та й крикни: «Я вже тут!» Так, розмовляючи, вони перейшли на умовлену ниву. Їжак поставив свою жінку на її місце, а сам пішов вгорі бороздою на другий конець. Приходить, а заєць вже там. Ну що ж, біжимо, питає заєць. А вже ж біжимо, каже їжак. Ну, раз, два, три. Один став у одну борозду, другий у другу, а коли заєць крикнув три, рушив сам, як вихор до лінивої. А їжак пробіг, пробіг, може, зо три кроки, потім скулився в борозді і вернув назад на своє перше місце. А заєць жене, що має сили, та коли добіг на конець ниви, аж тут їжакова жінка з другої борозди кричить йому назустріч: «Я вже тут!» Заєць тільки очі витріщив з диву. Йому й до голови не прийшло, щоби це не був той самий їжак, бо, знаєте, їжак і їжиха однаковісінькі на подобу. А це як може бути? Скрикнув заєць. Біжим ще раз, назад, до першої мети. І, не передихнувши добре, він вихром полетів горі нивою, положивши вуха на хребет. Їжиха лишилася спокійнісінька на своїм місці. А коли заєць добіг на другий конець ниви, то там їжак крикнув йому назустріч: «Я вже тут!» Ох, розлютився заєць. Ну що за диво, щоби такий корсоногий їжак мене перегнав? І, не тямлячи себе з досади, крикнув: «Ще раз біжим до нижньої мети». Про мене, Семене, мовив їжак, біжим хоч 10 раз, мені байдуже. Побіг заєць, а внизу знов чує: «Я вже тут». Біжить ще раз до гори, знов те саме. Так він, бідолаха, бігав, бігав 73 рази, там і назад, а їжак завсіди був уже тут. Чи заєць добіжить до горішної мети, чи до долішної, все чує одне: «Я вже тут». А 74-й раз заєць вже впав і далі бігти не міг. А їжак взяв виграний заклад, дуката і кварту горілки, гукнув на свою жінку з борозди. І обоє пішли радісно додому і жиють ще й досі, коли не померли.
А весь зайцев рід зарікся від того часу бігати з їжаками об заклад, так що ми, дітоньки, вже того ніколи не побачимо. А для вас, мої хороші, звідси така наука: ніколи не підіймай насміх бідного чоловіка, хоч би це був простий, нерепаний їжак. Ось така казочка. Я з вами прощаюся. Бувайте!